У археології є майбутнє. Саме такої думки фахівці археологічної стерні, які зібралися відзначити своє професійне свято в колі однодумців та зацікавленої молоді. 15 серпня країна відзначила День археолога, з нагоди якого провідні археологи, серед яких фахівці ЧНУ імені Петра Могили, зібралися в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї та Миколаївському музеї суднобудування і флоту. Археологічні дослідження на території України тривають вже понад 200 років, а чимала кількість експонатів від доби палеоліту до сучасності, знайдених на території Миколаївської області, представлені в експозиції краєзнавчого музею. Усі вони говорять про багатовікову історію нашої держави та краю, зокрема.
Всі археологи – це одна велика археологічна родина. А цей захід закритий, тобто тут сьогодні присутні лише ті люди, які дотичні до археології, до історії, ті, які справді відіграють важливе значення у становленні цієї науки на Миколаївщині.
З нагоди професійного свята в музеї суднобудування і флоту відкрили виставку «Українські археологи в лещатах тоталітаризму», у якій представлені історії 19 репресованих археологів. Вони присвятили своє життя розкриттю таємниць минулого. На заході Кирило Горбенко, старший викладач кафедри історії ЧНУ імені Петра Могили, провів лекцію про дослідження на території городища Дикий Сад за останні 100 років.
Майбутнє у археології є, тому що є студенти, і за останні 15 років багато, ну, учнів, і хто працював в експедиції, власне, на Дикому Саді, на острові Березань, власне, стали археологами, продовжують дослідження. А досліджувати нашу історію і археологію давню багато-багато ще поколінь зможе, тому що велика кількість пам'яток. Тільки в Миколаївській області 4,5 тисячі археологічних пам'яток, які потребують дослідження. І кожного року до війни ми виявляли під час розвідок іще з десяток нових.
Зауважимо, що нині археологічна школа Миколаївщини зосередження в ЧНУ імені Петра Могили. Фахівці досліджують пам'ятки археології від доби палеоліту в селі Анетівка, городищі Дикий Сад у Миколаєві, а також беруть участь в археологічних експедиціях на острові Березань.